Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українська компанія передала Національній гвардії України партію спеціальних броньованих машин «Новатор-2». Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Це перші українські бронеавтомобілі, оснащені системами радіоелектронної боротьби. Оновлена версія «Новатора» має посилений протимінний захист, поліпшену підвіску та систему керування. Бронемашина штатно обладнана баштою з туреллю для великокаліберного кулемета калібром 12,7 мм та здатна перевозити 9 бійців. Українська компанія «Інгуар Дефенс» оголосила про успішні польові випробування своєї новітньої бронетехніки «Інгуар-3». Машину оснастили системами радіоелектронної боротьби проти FPV-дронів. Військові високо оцінили нову бронетехніку, відзначивши, що вона перевершує раніше випробувані іноземні моделі. «Інгуар-3» з нуля створений в Україні за стандартами НАТО та має власне шасі. Україна збільшила фінансування ракетної програми для нарощення випуску ракет українського виробництва. Про це повідомило у Міністерстві оборони України. Ракет українського виробництва буде більше. Як зазначається, наша ракетна програма має гарну динаміку. Водночас українські військові вже тривалий час активно використовують модифіковані крилаті ракети «Нептун». Відомо, що український ОПК працює над новою далекобійною версією «Нептуна». Держава законтрактувала для Сил оборони України 1 мільйон дронів вітчизняного виробництва. Про це нещодавно повідомило Міністерство цифрової трансформації України. Як зазначається, 2 роки тому ми майже з нуля почали розвивати ринок БПЛА і запустили проект «Армія дронів». Повідомляється, що зараз 96% БПЛА, які закуповує держава, вітчизняні. 2 роки тому в Україні було лише 7 виробників дронів, зараз їх 87. Виробництво зросло в 100 разів. У міністерстві вважають, що виробництво буде й надалі зростати. Укроборонпром вперше увійшов до топ-50 всесвітніх оборонних компаній за обсягами замовлень збройових контрактів. Рейтинг сформовано виданням Defense News. Концерн «Укроборонпром» об'єднує більше сотні державних підприємств. З 2022 до 2023 року виручка «Укроборонпрому» зросла на 72%, що дозволило перестрибнути одразу на 16 позицій. За результатами минулого року український концерн обігнав польську державну збройову компанію.
В Україні ввели в експлуатацію новий логістичний центр на території площею 28 тисяч квадратних метрів розташовується складська, виробнича, торгова та офісна нерухомості. Створено 500 нових робочих місць. Проект передбачає 6 черг введення в експлуатацію, з яких 4 вже завершені, а дві останні планують здати до кінця третього кварталу. Загальна вартість проекту 22 мільйони доларів. Для бізнесів є можливість придбати в приватну власність або орендувати складські, виробничі, торгові чи офісні приміщення. За 7 місяців 2024 року українські державні компанії видобули 8 мільярдів 600 мільйонів кубометрів товарного газу, що на понад 7% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Компанії збільшують газовидобуток через запуск нових високопродуктивних свердловин, впровадження нових технологій та ефективну роботу зі старим фондом. Планові показники перевищено на 2%. В одній з областей України завершується будівництво залізничного терміналу, відомого як «Сухий порт». Інвестиції в проект становлять понад 15 мільйонів доларів. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. Будівництво поділене на два етапи. Перший включає створення залізничної інфраструктури та контейнерного майданчика з пропускною спроможністю 30 тисяч ТЕУ на рік. Завершення робіт і запуск сухого порту заплановані на вересень цього року. Український завод виготовив найкомпактніший автопідйомник на ринку на шасі Івеко. Одна з переваг нового автопідйомника – це його компактні розміри у неробочому стані. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Спеціалістам підприємства вдалося інтегрувати маневрений, компактний, дуже функціональний автогідропідйомник, спроєктований для відмінної керованості та високого комфорту на компактному шасі. Робоча висота підйому майже 14 метрів. Українська сервісна IT-компанія Intellias оголосила про придбання британської Northlink Digital, яка спеціалізується на консалтингу та технологічних рішеннях у сфері фінансових послуг та страхування. Про це повідомила прес-служба компанії. Заснована у 2016 році, Northlink Digital має офіси у Лондоні. Спеціалізується на IT-консалтингу, розробці та цифровому дизайні у сфері фінансових послуг і страхування. Це вже друга британська компанія, яку придбала вітчизняна компанія Intellias. За урядовим проектом «єРобота» 19 тисяч підприємців отримали гранти на старт або розвиток бізнесу. За понад 2 роки дії проекту держава інвестувала через гранти в підприємництво 9 мільярдів гривень. Про це повідомила міністр економіки.
Отримувачі грантів в процесі реалізації своїх бізнес-проєктів створять понад 55 тисяч нових робочих місць у різних галузях. Проєкт «єРобота» був запроваджений урядом в липні 2022 року для надання підтримки бізнесу та створення нових робочих місць. У липні український автопарк поповнили 4787 автотранспортних засобів на акумуляторних джерелах живлення, що на 38% більше, ніж у липні минулого року. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром». Найпопулярнішим електрокаром в Україні у липні став Nissan Leaf. Також до топ-3 увійшла Tesla у різних модифікаціях. Загалом із початку року свою першу реєстрацію в Україні пройшли понад 29 тисяч електромобілів. Україна отримала 3 мільярда 900 мільйонів доларів безповоротного гранту від Сполучених Штатів Америки через Світовий банк. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Це перший транш прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів у 2024 році. Ці кошти допоможуть у фінансуванні пріоритетних таких видатків бюджету, як зарплати вчителів, медиків, рятувальників. Загалом Україна цьогоріч отримає від Сполучених Штатів Америки майже 8 мільярдів прямої бюджетної допомоги. Рада Євросоюзу у вівторок схвалила виділення 4 мільярдів 200 мільйонів євро макрофінансової допомоги Україні у вигляді грантів та позик в рамках програми Ukraine Facility. Про це нещодавно повідомила Єврокомісія. У прес-службі Ради Євросоюзу зазначили, що Україна виконала необхідні умови та реформи, передбачені в українському плані реформ для отримання коштів. Ці реформи охоплюють управління державними фінансами та управління державними підприємствами. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.